Кам'янку лихоманить. Більше сотні містян прийшли на мітинг, аби висловити своє невдоволення розслідуванням вбивства семикласника. Нагадаємо, 2 тижні тому Дмитро Артеменко із шкільних уроків потрапив в реанімацію, де помер. Із подробицями Ірина Васюра.
У тому, що хлопця побили у школі, ніхто із рідних не сумнівався. Мати Дмитра встигла поговорити з сином перед смертю.
І він мені сказав: "Мама, мене бив старшокласник. Ударив в голову, в висок і ударив вот сюда вот. У ребенка случилось кровоизлияние в мозг".
Зі звинуваченням у затягуванні слідства у центрі Кам'янки зібралося більше сотні людей. Люди бояться, що винних так і не буде покарано, адже у школі переконували, що ніяких бійок і конфліктів там не було. Втім, результати експертизи показали інше.
По судово-медичній експертизі трупа Артеменка дані такі, що тілесні ушкодження, які були нанесені потерпілому, по часу збігаються і з тою датою, коли він був госпіталізований. Тобто вони були нанесені в термін доби або за кілька годин до його смерті.
Слідчі вже оголосили підозру у скоєнні вбивства дев'ятикласнику. Його прізвища поки що не називають. А тим часом друзі родини за те, що не мовчали про трагедію, терплять збитки.
Підпал стався саме з тої сторони. Почали казати, що це вроді би якби коротке замкнення.
Магазин чоловікові спалили декілька днів тому. Каже, до цього погрожували телефоном. Усе пов'язує із загибелю школяра, адже саме він тоді покликав журналістів на поміч.
В слідчих органах при пожежі, як вони приїжджали, я їм показував телефон, що мені поступив телефонний дзвінок. Я не знаю, зафіксувала вона, не зафіксувала слідчий, що в мене були телефонні дзвінки, але він був.
У міліції обіцяють розібратися із погрозами та підпалом, а суд найближчим часом має обрати підозрюваному запобіжний захід. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.